Вітаю всіх! З вами психолог Natalia Gorbunova. Пропоную вам сьогодні послухати казочку для дітей раннього віку. Це терапевтична казочка для тих діточок, які не можуть і не хочуть зосереджуватись на якомусь занятті. Тож слухаємо казочку про зайку. Приємного перегляду.
Одного разу в далекому лісі жила маленька зайченя на ім'я Куцик. Куцик був дуже допитливою і грайливою зайкою, але він часто не міг сконцентруватися на чомусь на довгий час і відволікався на різні маленькі речі. Одного дня Куцик зустрів старого мудрого кролика. Кролик побачив, що Куцик дуже розкульковується та не може зосередитися на важливих речах, і він запропонував допомогти йому. Кролик розповів Куцику про особливий ліс, де живуть чарівні квіти, що допомагають зосередитися. І коли Куцик відвідав цей ліс, він побачив квіти різних кольорів – червоні, жовті, зелені та сині. Квіти сказали йому, що кожен колір символізує різний тип концентрації. Червоний колір допомагає зосередитися на важливих речах. Жовтий колір допомагає зберегти енергію. Зелений колір допомагає заспокоїтися, а синій колір допомагає розслабитися. Куцик вирішив спробувати кожен з цих кольорів, і він побачив, що квіти говорять правду. Кожен колір дійсно допомагав йому зосередитися та зберігати енергію. Тепер Куцик знає, як зосереджуватися та зберігати енергію, і він став більш уважним та концентрованим зайченям. Іноді йому все ще складно зосередитись, але тепер він знає, що завжди може повернутися до цього чарівного лісу та знайти потрібний колір квітів, щоб допомогти йому.